Назва диктанту «Весна». Прослухайте, будь ласка, текст диктанту. Нарешті настала весна. Хто з нас не любить цю чудову пору року? Здається, природа прокидається від довгого сну. На небі сяє рум'яне сонечко, воно зігріває своїм промінням усе довкола – повітря, землю, будівлі. На деревах з'явилися перші листочки, а за ними замайоріли і квіточки. Птахи відчули теплий весняний подих і теж повертаються з теплих країв. Усе частіше можна почути їх голосний спів. Люблю блукати цієї пори березовим гаєм. Проходжаю повільно між деревами, прислухаюся до кожного поруху вітру. Цікаво спостерігати, як кожного дня все стає більш зеленим, яскравим, насиченим. Скоро тепла, лагідна погода зміниться літньою спекою, тому потрібно насолодитися приємним холодком. Прослухайте перше речення. Нарешті настала весна. Перше речення записуємо з абзацу. Нарешті настала весна. Перевіряємо це речення. Нарешті настала весна. Наступне речення. Хто з нас не любить цю чудову пору року? Хто з нас не любить цю чудову пору року?
Перевіряємо це речення. Хто з нас не любить цю чудову пору року? Наступне речення. Здається, природа прокидається від довгого сну. Здається, природа прокидається від довгого сну. Перевіряємо це речення. Здається, природа прокидається від довгого сну. Наступне речення. На небі сяє рум'яне сонечко. Воно зігріває своїм промінням усе довкола. Повітря, землю, будівлі. Записуємо це речення. На небі сяє рум'яне сонечко. Воно зігріває своїм промінням усе довкола. Повітря, землю, будівлі.
Перевіряємо це речення. На небі сяє рум'яне сонечко. Воно зігріває своїм промінням усе довкола. Повітря, землю, будівлі. Наступне речення. На деревах з'явилися перші листочки, а за ними замайоріли й квіточки. На деревах з'явилися перші листочки, а за ними замайоріли й квіточки. Перевіряємо це речення. На деревах з'явилися перші листочки, а за ними замайоріли й квіточки. Наступне речення. Птахи відчули теплий весняний подих і теж повертаються з теплих країв. Птахи відчули теплий весняний подих і теж повертаються з теплих країв.
Перевіряємо це речення. Птахи відчули теплий весняний подих і теж повертаються з теплих країв. Наступне речення. Усе частіше можна почути їх голосний спів. Усе частіше можна почути їх голосний спів. Перевіряємо це речення. Усе частіше можна почути їх голосний спів. Наступне речення записуємо з абзацу. Люблю блукати цієї пори березовим гаєм. Люблю блукати цієї пори березовим гаєм. Перевіряємо це речення. Люблю блукати цієї пори березовим гаєм. Наступне речення. Проходжаю повільно між деревами, прислухаюся до кожного поруху вітру. Проходжаю повільно між деревами, Прислухаюся до кожного поруху вітру. Перевіряємо це речення. Проходжаю повільно між деревами, прислухаюся до кожного поруху вітру. Наступне речення. Цікаво спостерігати, як кожного дня все стає більш зеленим, яскравим, насиченим. Цікаво спостерігати, як кожного дня все стає більш зеленим, яскравим, насиченим. Перевіряємо це речення. Цікаво спостерігати, як кожного дня все стає більш зеленим, яскравим, насиченим. Наступне речення. Скоро тепла, лагідна погода зміниться літньою спекою. Тому потрібно насолодитися приємним холодком. Скоро тепла, Лагідна погода зміниться літньою спекою. Тому потрібно насолодитися приємним холодком. Перевіряємо це речення. Скоро тепла, лагідна погода зміниться літньою спекою. Тому потрібно насолодитися приємним холодком. Перевіряємо увесь диктант. Весна. Нарешті настала весна. Хто з нас не любить цю чудову пору року? Здається, природа прокидається від довгого сну. На небі сяє рум'яне сонечко. Воно зігріває своїм промінням усе довкола. Повітря, землю, будівлі. На деревах з'явилися перші листочки, а за ними замайоріли й квіточки. Птахи відчули теплий весняний подих і теж повертаються з теплих країв. Усе частіше можна почути їх голосний спів.
Люблю блукати цієї пори березовим гаєм. Проходжаю повільно між деревами, прислухаюся до кожного поруху вітру. Цікаво спостерігати, як кожного дня все стає більш зеленим, яскравим, насиченим. Скоро тепла, лагідна погода зміниться літньою спекою. Тому потрібно насолодитися приємним холодком.